Вітаю вас, мої піксельні воїни! З вами Akanemiko, і в цьому відео я буду проходити п'ятий день івенту Свято гонитви в Genshin Impact на експертному рівні складності. Забудьте все, що я казала про попереднього боса, бо ця черепаха побила всі рекорди мого особистого топу найвсратіших босів Геншину. Кожна її фаза – це ваншот для більшої частини персонажів, якими я намагалась закрити цей рівень під час запису відео. Але нікому ж не цікаво дивитись, як я по десять-п'ятнадцять разів поспіль вмираю від ваншоту, коли ця придуркувата черепаха крутиться. Можливо, то просто в мене руки-крюки, бо мені знадобилось дуже багато зусиль, щоб пройти цей рівень. В мене було всього три варіанти загонів, які успішно пройшли цього боса. Перший був Джун Лі, Фуріна, Шілонен та Невілет. Але це занадто по-багатому, тому я покажу другий варіант цього ж загону, але замість Фуріни буде Сян Лін. В цього боса дуже ваншотні скіли, тому у даному випадку для успішного проходження важливо виконувати декілька речей. Спочатку, коли бос тільки з'явився, він викидає електрокульку, її можна уникнути, наприклад, за допомогою колони Джуна Лі, або якщо підбігти і натиснути ультимейт, поки йде анімація ульти, ви не отримаєте шкоди. Далі, в першу чергу, з нього треба зняти баф підсилення. Він знімається елементальною шкодою. Якщо вчасно його не зняти, черепаха переходить в іншу фазу і починає швидко обертатись. Потрапляння під дію цього скіла у дев'яносто відсотків випадків – це майже моментальна смерть. Якщо цей баф зняти швидко, бос перейде в другу фазу, в якій накине на себе електрощит, і через п'ять секунд з неба почнуть бити блискавки, які б'ють від п'яти до десяти тисяч шкоди. Перед цією фазою бажано накинути щит або хілку, щоб захистити себе від атак боса, а також для швидкого зняття електрощита зберігайте ульту Сян Лін для цього моменту. Коли ви знімаєте цей щит, черепаха падає і після цього десять секунд лежить в такому стані. В даному загоні дуже допомагав Джун Лі і його ульта, тому що він міг зупинити черепаху під час обертання, а далі з безпечної відстані можна діставати боса скілом Невілета.
熱々でしょ。
高き私は下げす。天理チョーク。剣女盤石。騒ぐな。
響け、学の音。
岩山八
У другому варіанті загону були Навія, Бенет, Сян Лін та Шілонен. Було вже трохи складніше, бо не було щита, який мене захищав, але з таким набором персонажів я швидко знімала і баф з боса, і його електрощит. Тому залишалось тільки бити його і слідкувати за ХП персонажів. Тактика була наступна. На початку, коли бос випускає електрокульку, вмикаємо ульту Навії, щоб уникнути шкоди. Далі стріляємо з парасольки, ультуємо Беннета, даємо єшку Сян Лін і Шілонен і знов перемикаємось на Навію. Б'ємо автоатаками і знімаємо баф підсилення, поки бос не накине на себе електрощит. Після того, як щит з'явився, одразу даємо ульту Сян Лін, знов баф Шілонен і далі Навією б'ємо до тих пір, поки в боса знов не з'явиться баф підсилення, і він не почне крутитися. Під час обертання боса можна перемкнутись на Шілонен і покататись по залі. Після завершення анімації черепаха знов накине на себе електрощит, і далі ми вже добиваємо її за таким самим принципом.
熱々でしょ。じゃあ行くよ。ローズクラッカー。スピナディローズ、気をつけなさい。師匠の技を食らいなさい。
みんなは俺が。
山の地。やっほー。気をつけなさい。ローズクラッカー。スピナディクオパー。気をつけなさい。響け、学の目。料理の時間だ。
全力攻撃だ。
じゃあ行くよ。
燃えろ。
На цьому все. Дякую за перегляд і що були сьогодні зі мною. Якщо мої поради вам допомогли і вам подобається те, чим я займаюсь, ставте лайк, підписуйтесь, розповідайте друзям про цей канал. І всім па-па, і до наступних відео!